Фінляндія вилучила у підсанкційних росіян майна, Костя, майже на сто дев'яносто мільйонів євро.
Ого. Серед конфіскованого нематеріальні активи, акції та гроші, промислова сировина і транспортні засоби.
Слухай, отак скандинавська країна доводить усьому світу, що є нашим вірним партнером у боротьбі з російським агресором.
Угу, угу. Фіни й самі натерпілися від Росії тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. За підсумками так званої зимової війни Фінляндія втратила одинадцять відсотків своєї території, а чотириста тридцять тисяч її громадян стали вимушеними переселенцями.
А це, до речі, дуже багато для Фінляндії з їх кількістю населення.
Так.
Хоча, я тобі хочу сказати, от мене цікавить одне єдине питання. Чи є на цій землі місце, де б Росія не наслідила?
Не впевнений, не впевнений, але впевнений в іншому, що українські переселенці без проблем інтегруються у фінське суспільство. Подивимось, як саме.
Чи не щодня киянка Вікторія приходить до Центру допомоги українським переселенцям у Гельсінкі.
Я вирішила волонтерити як психолог, тому що, так як я вже казала, я дуже люблю свою професію, і це те, хоча б без зарплати, але це те, що могло мені якось давати відчуття цього задоволення, хоча б в тому, що чим я займалася раніше, і це перенесла зараз. Тому я прийшла в Центр допомоги українцям і запропонувала свої послуги.
Вікторія із донькою приїхали до Фінляндії в середині березня, тікаючи від російських обстрілів. Від двадцять четвертого лютого до країни прибули майже сорок тисяч українців. Більшість отримали тимчасовий захист. Він дає нашим переселенцям широкі права, зокрема і вільний доступ до ринку праці.
Близько третини з цих людей працевлаштовані офіційно. Наразі я не можу точно сказати, чи були враховані ті люди, які знаходилися тут на літніх роботах, тобто збір полуниці, гороху і так далі, допомога фермерам. Але а, зі, зі своєї сторони можу сказати точно, що багато людей з тих, які працювали на літніх сезонних роботах, зараз а, активно працевлаштовуються.
Знайти роботу у Фінляндії – завдання складне, але реальне, кажуть вимушені переселенці. Є безліч сайтів, де викладають вакансії для українців, рекрутингові компанії, які допомагають підібрати щось до душі, або ж державні центри зайнятості, де в українців радо приймають резюме.
З шукачем зв'язується інспектор, який призначає дату персонального інтерв'ю та складає інтеграційний план, в який і вписуються саме побажання людини, і вони разом обмірковують і планують, чим людина могла б займатися, хотіла б займатися.
У більшості випадків для влаштування на роботу у додаткових дозволах немає потреби, але існують певні винятки.
Це робота в сфері будівництва, вона вимагає картки з техніки безпеки. Тобто цей курс з техніки безпеки треба пройти, він всього лише один день триває. Або, наприклад, якщо людина хоче працювати з продуктами в сфері обслуговування, в ресторані або в пакуванні продуктів, то треба мати так званий гігієніпасі, тобто гігієнічний паспорт. Також курс триває близько двох днів.
Згодом у центрі для переселенців резюме Вікторії помітили представники волонтерської організації та запропонували дівчині роботу.
То я виконую те, що я виконувала на волонтерських засадах, але зараз це е, офіційно і з зарплатою.
Щоправда, працювати психологом Вікторії не можна, допоки вона не підтвердила український диплом. Тому офіційна посада, яку вона обіймає – емоційний консультант. Найчастіше переселенці працюють у сфері обслуговування – ресторанах, кафе чи готелях. Однак фінська влада зараз намагається допомогти українцям швидко знайти і роботу за спеціальністю.
Вища категорія, такі як вчителі, мають затверджувати свої дипломи, звісно, для роботи в фінських школах. Але наразі вже виникають деякі програми, державні або міські, муніципальні, які створені на підтримку українських дітей. То в такому випадку набираються учителі, які спілкуються українською, звісно, для навчання українській мові або іншим дисциплінам.
Вікторія каже, їй дуже пощастило. Її донька ходить до місцевого дитячого садочка, а вона, хоч і далеко від батьківщини, надалі займається улюбленою справою. На заняття до нашого українського емоційного консультанта щоразу приходить дедалі більше людей. Разом обговорюють увесь той біль, який їм довелось пережити через російську агресію. А ще разом мріють про час, коли зможуть повернутися додому.